Чітко вимальовується сценарій, на жаль, страшного і небезпечного майбутнього для України. Отже, друзі, зрозуміло із останніх заяв США, що вони припиняють військову допомогу, буде припинена фінансова допомога Україні, і вони не мають бажання спілкуватися з Зеленським. А відтак всі ті, хто розказував, що пройде день-два і Трамп з Зеленським помириться, що це все шоу, ну, глибоко помилялись. На жаль, відбувається четвертий сценарій. Ну, про чотири сценарії я писав раніше в себе в соціальних мережах. І четвертий сценарій найгірший, найнебезпечніший для українців і для України. Припинення військової допомоги призведе до катастрофічної ситуації на фронті, а також до катастрофічної ситуації в частині убезпечення українських міст. Хочу нагадати, що саме система «Петріот» показала свою найбільшу ефективність, і вона захищала нас як від балістики, так і від дронів. Так, існують альтернативи, але Іріс і інші, по твердженню моїх знайомих, які зараз несуть, зокрема, службу і в ПВО, але Петріот, він є Петріот. В результаті нас чекають економічні негаразди, ну і, звичайно, вони посилюються, продовжуючи диверсійною діяльністю Данила Гетманцева на ключовій посаді голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, який тримає в своїх руках важелі впливу і на податкову, і на митницю, ну і безпосередньо вхожий в кабінет Зеленського і пропагує подальшу політику в частині регуляції, затягування удавки на шиї підприємців, ну і знищення підприємництва. Вірною дорогою в лапках ідете, товариші, та імплементовані російські агенти, але те вже, що маємо. Тобто, друзі, колеги, рідні, близькі в Україні, треба бути якнайуважнішими, обережнішими, тому що попереду будуть важкі часи. Нічого гарного не можу сказати. Звичайно, Сполучені Штати Америки дали меседж, сигнал з Білого дому про те, що Україні потрібен новий лідер, але допоки нічого не зрозуміло. Чи будуть вони впливати, чи будуть просто чекати природньої зміни. А відтак ситуація зі зміною політичного керівництва під великим питанням. Те, що Британія нам дала кредити, те, що Європа зараз, ну, справді може надати чималу кількість грошей, але грошей, які вона знову-таки буде використовувати сама на навчання військових та на своїх полігонах, на постачання своєї зброї, яка, попри все, не настільки ефективна, як американська. І, по-друге, тої зброї недостатньо для того, щоб чинити потрібний супротив Росії. Я хочу нагадати, що головним експортером зброї все-таки являється США. І хоча Франція і Німеччина теж вносять свою частину. Але якщо ви подивитесь по графіку, то це просто мізерна частина в порівнянні з США. Потужності не вистачає, і це все на фоні максимального озброєння самого Євросоюзу. Хто перший отримує зброю? Як ви думаєте, член ЄС, який буде платити реальними грошима, чи Україна, яка буде платити грошима, наданими Євросоюзу, які ще треба виділити, і буде просити зброю для свого захисту? Звичайно, в першу чергу отримає Польща, отримає Румунія, навіть отримує Угорщина швидше, ніж Україна. Не кажучи вже про інші країни. Вони будуть озброюватися, Євросоюз, тому що розуміє, що вони теж наражаються на небезпеку. Ну і, звичайно, Прибалтика, яка, ну, принципова для Євросоюзу та й принципова для НАТО. Під великим питанням я відслідковую ці процеси існування НАТО як такого взагалі. США все більше і більше закликає євроспільноту і НАТО схаменутися і погрожує своїм виходом. А що таке виход США з НАТО? Друзі, це фактично нейтралізація, перестане існувати НАТО. Тому що попри фінансову участь і попри участь збройними силами, США – це в першу чергу очі і навіть мізки НАТО. Тому що більшість розвідданих зі супутників – це інформація Сполучених Штатів Америки. Тому, друзі, без цієї інформації, без цих очей, це армія зразу на декілька разів нижче. Хочу нагадати, що у Росії є свої супутники, а з Євросоюзу, мені здається, тільки Франція має свої пускові можливості і має розвідувальні спутники на орбіті. Всі інші користуються послугами Сполучених Штатів Америки. Тому без Америки Євросоюз, ну, сам не потягне існування НАТО, і тоді можливі різного роду формати. Що стосується ситуації з Зеленським, тут все зрозуміло, я думаю, всі вже все зрозуміли. Він відпровокував Трампа, він робив все, бикував для того, щоб зірвати перемовний процес. Чи буде він відбуватися поза взагалі межами навіть будь-якої дискусії з Україною і Євросоюзом, теж зараз під великим питанням. Те, що буде відбуватися діалог Росії з США для відновлення дипломатичних стосунків і економічного зиску тих чи інших, тих обох сторін, це однозначно. А от питання України під великим сумнівом. Тому, друзі, ситуація не райдужна. Порадувати вас нічим не можу. Особливо на фоні оцієї істерії, що молодець Зеленський, він дав, оцих роликів, де і Ши, чи хто там, генерує, як там Зеленський показав, який він воїн. Ну, я, <laughs> друзі, коли дивлюсь на це, мені просто смішно. Мені смішно, коли людина, ну, скажімо так, невеликого зросту, щоб не ображати когось, веде себе так агресивно, ну це виглядає, ну що, моська проти слона. Трамп і фізично, навіть в своєму літа, він значно фізично здоровіший, мощніший, тому ці ролики, які попадаються мені, ну, в соцмережах, не просто смішні. Друзі, я вкотре звертаюся до вашого глузду і вкотре звертаю увагу всіх тих, хто пише мені, що чому не на фронті, треба боротися за кордони 91-го року, я Путін. Все своїм прикладом. Це стосується і українців за кордону, і українців в Україні. Якщо ви вважаєте, що хтось має йти захищати кордони, то ви покидьок. Тому що якщо ви вважаєте, що треба захищати, то взяли гвинтівку і пішли. Я з щирою повагою, з гордістю ставлюся до патріотів, які зараз тримають фронт на нулі, а якщо й тим більше вони тоді пішли добровольцями. Але якщо сидять пенсіонери, жінки, заброньовані, багатодітні батьки і інші розказують, що треба воювати, але вони розуміють, що вони воювати не будуть, ну то вони покидьки, і вони, ну, не заслуговують взагалі поваги з мого сторони. Вибачте, ви хочете, що інших покласти в могилу? Ви хочете війни до останнього такого українця, якого нема трьох дітей, який не пенсіонер, який чоловічої статі, і на його горбу, скажімо так, в рай в'їхати, чи принаймні себе зберегти. Це неправильно, несправедливо. Тоді просто сидіть і не потякайте, вибачте. Ну, бо це так, друзі. Бо це виглядає паскудно. Так само паскудно, як виглядають українці, які в безпечній Європі, в безпечних Сполучених Штатах Америки, подеколи на дотаціях виходять і розказують, як треба любити Зеленського. Якщо ви любите Зеленського, ви любите бусифікаторів, ви любите ТЦК. Фактично ви любите і ви є подовжувачами, прихильниками справи НКВД, КДБ в усіх його, тому що ви за насилля над людиною, ви за його силове відправлення на фронт. Ким відправлення? Професійними військовими, ті, які мають досвід роботи зі зброєю, професійними поліціантами, які теж мають досвід користування зброєю. І вони заброньовані, ловлять, пакують як тварин українців, які подеколи взагалі навіть не були в армії. Не були в армії. В силу того, що мають вищу освіту, або, ну, навіть будучи в армії, <laughs> автомат в руках не тримали, а може тільки на присязі. І ви це покриваєте. Якщо ви захищаєте Зеленського, ви захищаєте диктатуру, ви захищаєте Конституцію на паузі, захищаєте яйця по 17 гривень, мародерство і весь цей безлад, який є в країні, і який створив Зеленський, і за який він відповідає, як той, який має Необмежену владу. Почитайте, що таке диктатор. Це та людина, яка має необмежену владу і диктує свої наративи, незважаючи ні на кого, знищуючи права будь-кого. Це і є. Тому Зеленського назвали правильно, він диктатор. І всі, хто його захищають, є прихильниками диктатури в найгірших іпостасях.